Всі події та персонажі видумані. Усі збіги випадкові і не є реальними. Автор засуджує протизаконні дії і все відбувається у відеогрі та не пов'язане з реальним життям. У відео присутня нецензурна лексика. Так, ну що, друзі, Arma Reforger. Будемо зараз у неї грати та показувати вам цю гру, яку мало хто, на жаль, показує. Я вже трішки в неї побавився, тому, в принципі, думаю, що буде цікаво. Заходимо на сервер, де українсько-російський конфлікт. І, щоб ви собі розуміли, тут дійсно грають українці проти росіян. Саме у грі, і противники – це справжні росіяни. Вибираємо сторону Україна і зверніть увагу, що за сторону Росія в 90% випадків дійсно грають росіяни. Звісно ж, вибираємо Україну. Давайте зайдемо до ось цих хлопців. Перед нами відкривається карта. В першу чергу давайте впадемо на базу. Ось вона ось тут, Флорида. Наскільки я розумію, гра десь нещодавно розпочалась, хоча ні. Падаємо тоді на базу.
В натуре за хохлов намного интереснее играть, блядь, чем за Россию, блядь.
Конечно, тут кипиш лютый, блядь.
Ну, кипиш, хоть и попиздить можно, блядь, тут все это самое.
Играть тут писе, да?
Я думаю, народ, ви, в принципі, все чули. Росіяни підняли нашу рацію, так, можна піднімати рацію, і просто говорять от хохли і так далі. Це про те, що я нещодавно говорив. Дивіться, це ми зараз на базі, це мейн, і ось тут ми можемо обирати собі екіпіювання. Давайте зараз тим займаємося. Я собі вже був створив ось такого от чувачка. Тут можна ставити різні патчі, обирати форму, штани, підсумки, розгрузки, абсолютно все, що тільки завгодно, все тут можна собі вибрати і налаштувати саме під себе. До того я брав собі ось такий ПКМ, кулемет, але зараз давайте все трішки поміняємо. В принципі, форму залишу такою, як вона є, я ось такою собі її вибрав. Насправді тут просто величезний, величезний вибір різних форм, комплектів, убексів і тому подібне, але нехай все буде так, як є. Давайте собі візьмемо якусь зброю, не кулемет, якусь АРочку. Ось можна ліхтарики причіпляти, абсолютно все, що завгодно, все можна сюди понавішувати. Так, все, АР-ку, в принципі, собі вибрали. Тепер давайте до неї візьмемо трішки патронів. 7 магазинів, я думаю, в принципі, буде більше, ніж достатньо. Подивимося, чи ми набрали все, що нам необхідно. Медикаменти у нас є, гранати у нас є, в принципі, також. Так, все, народ, ми заспавнились на Небрасці. Оп. Бляха, тут вже контакт. Йоп твою, так, почекайте. Десь зверху працюють. Ага, тут вже російський прапор, слухайте. Так, народ, зачекайте, тут наше хтось повиносив.
Потому що ви уйобки починаєте свої правила тут строить.
Він зверху сидить. Давайте йому гранатку дамо туди. О, взірвав, слухайте. Взірвав його, от, вбив Санича, блін. Прости мене, Господи, прости мене, Господи, що я отут кинув гранату в тій церкві прекрасній, але ну, ти бачив сам, що по-іншому ніяк. Тут сидів паразит і там ще на піаніно щось грав. Все, ми його вбили. Це наш перший, перший фраг. І ще й в церкві. Слухайте, тут досі Блять, тепер він мені відімстив, слухайте, він тільки що заспавнився і мене розміняв. На Небрасці вони спавняться активно, тому, в принципі, більше ми сюди не зможемо встати, але перший фраг у нас є. До речі, тільки що його вбили. Ну, давайте падаємо до наших чуваків на Кентукі. В принципі, більше нема куди. Ой, ми зразу впали в якусь БМДшку, слухайте. Так, їдемо на БМДшці зараз. Україна понад усе, такі ось прапорці. Зверніть, будь ласка, увагу на графіку. Реалістичність звуків просто зашкалює, серйозно. Так, народ, у нас висадка. Ану, біжимо, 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 біжимо за ним. Я хотів рацію переключити. Слухайте, їх там так багато пробігло через цю зеленку. Вайпер, Вайпер, до тебе там зараз підійдуть. Нам треба зараз першим ділом десь сісти і собі рацію цей переключити на нашу хвилю. Можна від третього лиця включати час від часу. До речі, швидко є цей переключка. Блять! В мене стояв одиночний режим, мене вбив гост якийсь. Так, ми заспавнились. Ага, вони в посадці сидять. Подавим, подавим, подавим посадку. Слухайте, цю рацію треба, мабуть, викидувати, мені здається. Вони просто попіднімали наші рації і сидять на наших хвилях і балакають забагато трішки. Так, хто це працював з труби тільки що? Але в цій посадці перед нами є противник. Ага, бачите, ось стояв. Я насипав по ньому, я по ньому насипав. Вбив одного. Ось, впав він, слухайте. Це той чувак, що... А другого накоцав. Чи вбив другого ще й? Ось так, друже. Ай, ай, ай. Блять, я на нього вийшов. А, ми розмінялись, народ. Я тільки що його вбив. Так, ми розмінялись. Одного я вбив і другого я також вбив. Проте, слухайте, так я зараз піднімлюсь на ноги. Він помер, а я зараз встану. А мене добили зараз. Ну а загалом, в принципі, все так і відбувається. Потрібно захоплювати і отримувати точки на ось такій от карті. Інших карт я не бачив. Це, мабуть, одна карта. Так, ми встали.
Я тільки зайшов, тому, в принципі, зараз почнемо нову, я думаю, вже буде куди цікавіше. Зверніть увагу, що ми граємо на ультраграфіці, і все дуже-дуже-дуже приємно. Давайте собі якусь зброю візьмемо хорошу. Так, ось таку емочку цього разу я хочу взяти, вона трішки зменшена, надіюсь, вона буде куди краще. І знову ж таки з глушаком. Люблю зброю з глушаком. Тут гранатки валяються, давайте собі візьмемо. Ні, загалом, в принципі, все дуже цікаво. Задумка дуже приємна, проте трішки більше б реалізації, насправді. Трішки більше б комунікації, бо тому що в скваді все ж наоборот. Там дійсно з перших секунд гри ти розумієш, що відбувається, куди тобі треба їхати, де твоя команда, і за тобою прям слідкують. Тут ми бачимо інші речі. Так, ми поїхали, нас всього двоє, ми зараз їдемо. Першу точку забрали росіяни. Я так розумію, ми зараз рухаємось саме у актуальну точку. На карті трішки важкувато дивитись, де ми є, але проте я вже наче розібрався. Ось, ми зараз сидимо ось тут, в цьому оазику, і їдемо, походу, на Нью-Йорк. Але Нью-Йорк вже цей, зараз наші заберуть. Ні, ну слухайте, до графіки претензій немає жодних. Дуже стабільний FPS, на ультрах маємо 110, 100 стабільних, в принципі, це ультраграфіка на повному серваку, де грає сотня людей. Я вважаю, що це просто ідеально. Ну і сама карта, народ, сама карта. Я думаю, ви все прекрасно самі бачите, наскільки все красиво і нагадує нашу рідну неньку. Може, хтось захоче сюди перебігтись. Все, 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 ми взяли цю точку. Огайо ми забрали. А що це їде? Кацапи, кацапи заходять, кацапи заходять ззаді. Дивіться, скільки чуваків йде сюди. Блять. Народ, тут чуваки. Так, наш допомагає мені. Забрали, забрали, забрали його. А це можна рахувати як стримання наступу тільки що на точку? Ля, Легіон Саня трьох тільки що виніс з РПГ якоїсь. Давайте похилимось. Так, в нас проблеми з зап'ястям чи з ліктем, без поняття. Давайте тоді що зробимо? Бінт. І давайте собі ще, може, морфін цей вколимо. Воно прискорює процес відновлення. Надіюсь, я не помру. Валяються, дивіться, їх можна отак лутати, до них підходити, щось зняти собі, щось забрати, коротше. Так, ну вони звідти заходили, зі сторони селища.
Там вроде комната есть, он может там сидеть.
Ну, давайте перевіримо.
Зараз, зараз, йду, йду.
Він сидить, коротше, десь надо мною.
Зрозумів. Нашого вбили, народ. Ага, бачу.
Забрав. Так, мені це починає подобатись. Огайо ми задефили, ти приїхали наші тіпи і все окей. Все, будемо з ними бігати. Коротше, я прибився до такої от стаї.
Сзади заходять у
І будемо бігти саме з ними. Прикольна екіпа. Такою пачкою можна бігати. Я стараюсь ходити саме з ними, бо я думаю, так буде саме цікавіше. Ми йдемо на Монтану, ми йдемо на актуальну точку, де зараз буде якийсь дуже жорсткий треш відбуватися.
Нахуя ви?
І, до речі, зверніть увагу, ми йдемо дуже обережно, не по центру дороги, а саме по бокам під парканчики. Ну, в принципі, так і має працювати пересування. Біля нас американці бігають. Спереді, спереді контакт.
Checkpoint. Okay. Anyone has a sniper?
340 meters to the check.
Давай, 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 працюйте, працюйте, ви, мітерс, працюйте по ним. Давайте я ближче тоді залітаю, будемо... Машина їде. Є попадання, є попадання. Наші нехай працюють, подавляють, я підходжу трошки ближче. Проходимо далі. Так, тут ми пробилися. Вони зробили нам засідку в цьому селищі, але добре, що нас багато було. Проходимо окопи. Все, підходимо ближче. От дивіться, наш кулеметник прикриває нас. Ось так гарненько поставився на сошки. Ми захопили цю базу, але тут хтось працює. Давайте в честь цього ми погасимо цей фонарь. Насправді дуже кайфую. Дуже кайфую від Arma Reforger. Мені подобається графіка, мені подобається деталізація. Мені навіть подобається фізика і звуки в кінці кінців. Єдине, що мені не подобається, так це те, що трішки незрозумілий урон по персонажу. Не знаю, як він працює, бо інколи ти попадаєш, а йому якось байдуже, знаєте. І мені не подобається найбільше те, що немає якоїсь великої комунікації. Ось я зайшов до хлопців у групу, а тут просто тишина. Ми десь ходимо, бігаємо, час від часу спілкуємось, здебільшого англійською, як показує практика. І якось воно, знаєте, не дуже динамічно. Тому, в принципі, я думаю, що це все ж таки проблема серверу. Бо за тим, в першу чергу, мали би слідкувати адміни, щоб була якась комунікація і тому подібне. Але тут, знаєте, ну так, ви бігаєте щось там, стріляєтесь, і це не менш цікаво. Мені дуже подобається арсенал, тут екіпіювання, вибір форми, зброї, різних обвісів. Дивіться, що тут можна зробити. Я тримаю зброю, нажимаю R, я можу відкріпити щось, зняти звідси, поміняти оптику. Дивіться, я можу подивитися просто, що відбувається, і щось робити з нею, прямо на ходу. Ну хіба це не прикольно? Погляньте, яка краса. І щоб ви собі розуміли, якщо я зайду в цю пшеницю, вона буде рухатись. Вона дуже красива. Неймовірна просто графіка, локація. Ну уявіть собі, тут зараз якась техніка заїжджає, починається бій у цьому полі.
Дуже-дуже, дуже круто. Йдемо далі по посадці. Ми вже десь біля Монтани. Так, ми вже прям підходимо до неї. А, я так розумію, ці будівлі це і є Монтана. Бля, там в чувака настільки здоровий кулемет, що це просто щось з чимось. Майкл, зачекай, дай я покажу чувакам, які нас дивляться. Він ще й глушак начепив. Так це просто пекач, але він дуже, дуже цей, в тюнячках весь прям. У нього ще й скар з собою, якийсь цей ручний гранатомет, чи це воги, без поняття, але чувак просто заряжений капець. Фактично без бою здали точку. Ага, нас не йде за захоплення точки на Монтана через те, що у нас немає зв'язку з базою. Нам треба, щоб десь на Огайо поставили антенну. Нічне бачення, зверніть увагу, як воно працює, і воно візуально, до речі, ще й вдягається. Тобто на персонажі це видно, але зараз просто трошки світло, тому ну таке собі. Але загалом нічне бачення тут використовують всі. Це must have. Так, а чого ти теж помер, друже? Всі вирішили заспавнитись. Ми так довго йшли і все. Я, в свою чергу, мабуть, залишуся тут. Так, дивіться, бачимо на карті, що Огайо наші забирають 100%. Це прям навіть не обговорюється. Вони зараз забирають Огайо, будують, відповідно, антенну, і в нас автоматично піде захоплення Монтана, на якій ми зараз стоїмо. Оп, все, Огайо захопили, там побудувалася антенна, і в нас відразу пішов захват цієї бази. Так що дуже добре, що ми звідси нікуди не втікали. Все гаразд, чекаємо тут. Ви просто погляньте на плавність цих рухів, на деталізацію. Ось так, друже. Так, а ну брий звідси, це я його забаранив. В нього СВД-ха була. У нас тепер є трофейна СВД. Опа, ще й тигр приїхав. Народ, в нас піхота тут. Блядь, що робиться? Що робиться? Бляха-муха, його треба вибити якось.
Atlas, Red, 3.
Блядь, вони сюди зайшли. Мінус два, друзі. Що ви тут робили, солоденькі? Один з другим. Йоп вашу мать. Лежали собі. Блять, ще один тут. РПГ я візьму. Нехай буде. Ліс контролюється тепер тільки нами. Пробігаємо тоді далі під сам Нью-Йорк. Запевнимось повністю, що тут нікого немає. І вже буде набагато легше. Дуже довго тривають тут катки. Вже друга година, народ, пішла. Правда, відео буде куди коротше, але 2 години вже катка триває. Так, народ, тут також як в скваді можна копати, розкопувати і закопувати. Дивіться, але тут це набагато гарніше виглядає. Він прям чітко бере лопату у руки. І, слухайте, це дуже прикольно виглядає. АТБ Маркет. <laughs> АТБ Маркет з українським прапорцем. Ну подивіться на це. Ну. Передали, що тут є противник на території, тому щось не виходить викупити.
Бачу. Ай, блядь. Залетіло прям до нього, до речі. Ну так попав прям до нього туди. Чого ти не помер? Накидали, накидали йому. Забрали його, супер. Добив. Є хтось вдома? Немає нікого, ну і добре. Давайте займемо десь тут віконечко, передивимось, що і як. Не видно нікого, проте наші вже також підходять. Слухайте, їх тут дуже багато. 3-3 у нас. Там часом не чувак сидить? Ага, чувак сидів. Забрав. Ну як він не помер? Я йому в жопу навалив щойно. Ну давайте вийдемо. Давайте прогуляємося, не знаю, подивимося. Народ, що ми тільки що зробили, блядь? Ідіть сюди. Відпочивай, брате, відпочивай. Трьох розбив щойно, друзі. Блять! А я сижу і думаю, це чувак чи це якийсь вазонок чорний, а це Клеша сидить. Ось так, народ. Ну, коротше, в соло більш-менш втримували цей Нью-Йорк, проте це просто без користі. Бо ми не зможемо <laughs> взяти його самотужки. Це нереально. Бля, сюди град приїхав, слухайте, прям в актуальну точку. Я би хотів глянути, як він стріляє. До речі, він, походу, ще й запакований. Я бачу, що він з БК. Та я браму відкрив. Тут типи бігають. Ось так. Нокнув його. Ну, так помри, чого ти не помираєш, чувак? Я в тебе обойму всадив. Нарешті впав. Все, тут уже всі жмури повністю. Йоп твою мать, подивіться на це, подивіться на це, що відбувається. Блять, мене нема чим по ньому втиснути, може якась піхота буде з нього зараз вилітати. Він просто задом їде, його розкатують. А там хто валявся? Давайте сюди гранатку дамо, щоб ніхто зараз мені в спину не виліз. О, вже точно ніхто не вилізе. Все, бебемц. Так, а хто це розбився? Це не наші часом розбилися? Ні, це не наші, походу. Ніхіра собі, що в тебе тут є. Снайперська гвинтівка, слухай, а я би постріляв з неї.
Звісно ж, з твого дозволу. Берем. Ну от чувак сидить, дивіться. Забрав. Ласт точка, ласт точка, її треба забирати. Блять, розмінялися з ним. Чудово, берем, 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 берем цю точку. Покажись, друже, покажись. Забрав одного. Лови гранатку.
Наполовину захватили.
Забрав. Ще один. Ще одного забрав. Блять, тільки я їх там перебив з тих гранат. Оце прикольний штурм. Так, що в нас? А, рука, все нормально зараз. Морфінчик собі вбаянимо. Окей, ну цю штуку ми в соло віддефали, до речі. Давайте наверх піднімемося, чи як? Тут ще й такий прикол лежить. Нехай буде. Так, ну зверху нікого не спостерігаю. Абсолютно. Будемо зараз звідси працювати. Йоп твою, скільки їх тут є, подивіться.
Алло, парни, если что, у этих пидоров наша радейка.
Забрали.
Так, на секундочку.
У нас тоже все нормально.
Накидали, накидали трішки.
Тоже не радейка.
Ось, побіг.
А что там, пидоры не ныють уже больше, не?
Я тут типа нокнув, а цей побіг сюди всередину.
Человек убил, короче. На точку держал, не знаю, минут 7-8, я их так кошмарил.
Забрав.
Давайте дожимаем последнюю точку. Алло, БМП.
Давай, давай, пробігаємо, пробігаємо. Блять. Знаходимось зараз у гелікоптері. Подивіться, подивіться, наскільки це все красиво. Нас везуть, точніше. Так, слухай, це, звісно, все круто, але по церкві так валити я навіть не знаю, антихрист. Давайте висадку, біжимо зараз на точку, вона вже буде останньою. Все, побігли, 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 побігли. Блять, що ви зробили? Та вас навіть на цвинтарі не поховають, алло! Блять, мене хтось тут забаранив на цій точці, не знаю навіть звідки. Сюда, друже. Нову пошту ще й побачили. Ось так.
Да вы чё весь
Ось дивіться. Забрав. Все, народ, цей фланг ми втримуємо. Ще біжуть. Він зараз буде з РПГ працювати. Цинкуємо звідси їх. От вони, бачите, тудою бігають. Блять. Як я і казав, сюди працює з РПГ. Забрали.
Блять, вони прям Їх тут дуже багато. Забрав. Вот, тудою проходять, дивіться.
Я же говорю, не уходи с точки, забрали.
Забрав. Саме мене відпрацьовують зараз всі. Забрав ще того. Блять, скільки я тут накосив їх. Так вони цю точку захопили, друзі. Беремо кулемет. Працюєм, працюєм! Ще один де? Навіть двоє йдуть, дивіться. Чудово, двох вбив. Забрав, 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 є. Ось тепер, блін, екшен вже пішов. Трішки розігралися. І будемо ось цей коридор проглядати, бо саме звідти вони заходили минулий раз. Забрали ми тебе. Лейтенанта получили. Давайте подавляти отак. Ми виграли. Вуу! 3 години тривала ця партія. 25 людей ми вбили, мені показує. 23 рази я помер. Слухайте, мені лейтенанта дали, щоб ви собі розуміли. Це дуже потужно. Це дуже потужно.